Книга "Короткі думки" номер 19. Навколишня природа – приклад для того, як правильно жити. Природа – це чистота всіх істин. Дерево не може бути каменем, а камінь стати водою. Для чого ці роздуми про різноманітність? В матеріальному вимірі осмислити дуже важко. Яблуня ніколи не стане абрикосом, а на вербі грушки не будуть. Кожен повинен давати свої плоди. Людина – це різноманітність. Людина може бути маленькою, як комашка, піддатливою, як трава, грубошкірою і мати кам'яне серце. Людина може так багато. Людина може бути впертим ослом, дурним, як фасоля, і нахабним, захланним, як лев. А деколи в людини язик отруйний, як в змії. І чому людині просто бути важко людиною? Чому людині так важко бути просто людиною? Природа без людини – це кожен має виконувати все, що йому закладено генетично. А людина може змінювати навіть генетику, робити гібриди рослин і дерев. Так багато може людина. Але чи треба людині вирощувати іншу людину, клонувати людей, чи це добро? Кожна людина шукає власного Бога. Чи справжнього Бога, чи ідола. Ось звідки і всі проблеми. Бо опора людини – мораль. А яка мораль може бути без добра і любові? Мораль природи, навколишнього середовища без людини правильна. Кожен виконує свою функцію. А чому людина не виконує свою? Питання для кожного.